Ну, ось так почався наш сьогоднішній коп. Ми ледь з поля виїхали. Ну це просто капець. О, дивіться, друзі, ну нічого собі, навіть срібло є. Знахідки є. І знахідки будуть. Так що, друзі, зараз будете трохи сміятися. <laughs> Подивіться на наш копомобіль. Ось так, з дуру трохи залетів на поле. <laughs> І щось я трошки не врахував те, що у нас йшли дощі. І зараз ми ледь з поля виїхали. Ну це просто капець. Зараз я вам покажу, де я їхав. Тепер, друзі, погляньте, куди мене власне занесло. Щось я з дуру влетів сюди <laughs> на цю дорогу між полями. І ви подивіться, я не знаю, як я звідси виїхав. І доїхав майже до центру дороги і, і зрозумів, що щось тут не те. Гляньте. Машину почало носити. Я не знаю, як я звідси виїхав. Думали з камрадом, що як тут засядемо, то прийдеться викликати якусь техніку, <laughs> щоб нас витягнуло звідси. Але дивіться, якось, якось потихеньку-потихеньку і звідси вибралися. Ну, ось так почався наш сьогоднішній коп. Але я думаю, що такі, такі пригоди нас, нам віддячать гарними знахідками. Ну нічого. Залишайтеся на каналі, а ми продовжуємо. Сьогодні будемо ходити по цьому полі, де минулий раз ми знаходили динарики. Тож, я думаю, буде цікаво. Друзі, поки випала у мене така нагода, вийшло на хвильку сонечко. Я хочу зняти для вас привітання. Я вас всіх вітаю на своєму каналі. Дякую вам за підписки, дякую вам за підтримку. Сьогодні в двох словах ми приїхали з камрадом покопати на поле, на якому копали минулий раз, там, де знаходили динарії. Сьогодні я відразу перепрошую за вітер. Погода, як можете бачити, дуже вітряна, дощ, сиро, але це, в принципі, для нас поки що не завада. Дощ втих, знахідки є і знахідки будуть. Так що залишайтеся на каналі, я думаю, це відео буде цікаве для вас і для мене. І так, друзі, у камрада <clears throat> перша монетка.
Первый сигнал, а ну.
Ну, грош, польський грош.
От така монетка.
Первый сигнал. Первая монета, прикинь. О.
Польський грош. Продовжуємо далі. Здається, на сьогодні є в мене перша монетка. Будемо дивитись зараз. Так, є перша монетка. І що це за монетка? Якась така незрозуміла поки що. Ну, незрозуміла. Зараз я почищу трошки і вам покажу. І так, друзі, почистив монетку. Це, здається, денежка тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Ну, точно монета Олександра Другого. Тут, може, як мо-, може вам буде видно, тут вензель його проглядається. Ну, така на сьогодні перша монетка. В мене і в камрада вже була, був грош. Польський грош. Ну все. Залишайтеся, ми копаємо далі, будемо бачити, що тут є. Так, друзі, підійшов до мене камрад і каже, що у нього вже щось є сьогодні. А в мене нічого немає. Он зараз подивимося, що він знайшов. О, дивіться, друзі, ну нічого собі, навіть срібло є.
Ну и совет, і ця польська.
Срібна монетка, це що у нас? Це півторак, вроді срібний. Півторачок. Ну, класно.
Два совета, три. Два, да.
Знахідки є, советики звичайні, а це у нас
Без копеек, серебром совет тоже. двадцать девятого вроде.
двадцять дев'ятий рік, да. Ну все, класно. Уже початок є. А у мене щось поки нічого немає. Я ходив з одної сторони поля, камрад з іншої сторони. Я ходив тут, камрад ходив там. Ну все, залишайтеся, будемо шукати ще далі. Може, щось ще ми сьогодні все-таки знайдемо. А ні, то переїдемо на інше місце трошки. Так, друзі, щойно перейшов на іншу частину поля, на, на ту, на якій ходив камрад. І відразу пішли якісь знахідки. Я вже бачу монету. Я вам зараз покажу, як вона сигналить. І ось вона лежить в ямці. Зараз будемо з вами дивитися разом, що це таке. Так.
Є монетка. І що? І це радянська, мабуть. Да, дві копійки радянських. Здається, п'ятдесят другого року. Ну, ось така знахідка, друзі. Я перепрошую за вітер, погода вітряна. Так що нічого з цим не поробиш поки. Що маємо, те маємо. Так, п'ятдесят другий рік. Е, просили мене в коментарях сказати, щоб я на початку відео казав, на якій я ходжу програмі і на які, які налаштування мого приладу. Е, друзі, нічого взагалі не придумував, просто включив поки що е, програму «Глибока розвідка» і ходжу. Ходжу, шукаю. Не знаю, якщо щось може буде цікаве, буду щось міняти в налаштуваннях. А так поки що мене влаштовує ця програма. Вон ходить камрад далі, махає всім, передає привіт. А ви, друзі, залишайтеся, а ми йдемо далі. Друзі, але ж культурний камрад ходить зі мною, дивіться. Прийшов на його місце, всі ямки повністю закопані. Отож, друзі, камраду лайк за це, а ви також ніколи не забувайте закопувати ямки. Будьте культурними, будьте вічливими до інших людей. Так. А в мене є вам дещо показати. Є в мене монетка. Ще сам не дивився, але щось думаю, що це радянська. Так, так і є. Знов двушка. Радянська двушка. Цього разу сорок дев'ятий рік. Ну, ось така монетка. А я продовжую далі. Походжу тут ще між камрадовими ямками, може щось мені ще вдасться сьогодні тут знайти. Все. Друзі, є знахідка. Аж задихався, так копав. Глибоко лежало дуже. Е, не знаю, що це таке, зараз будемо разом дивитися, але щось таке кругленьке. Е, било на кощеї чітко дев'ятнадцять. Але я думав, що це буде щось таке Не знаю. Якийсь сигнал такий, думав, буде металевий, плоский, але, як бачите, друзі, щось є, щось є. А що таке? Не знаю. Давайте разом подивимось. Якась, наче конина. А ви, друзі, може хто знає, чи хто знаходив таку річ, підскажете, що це може бути. Ну, по матеріалу, я думаю, це, скоріш за все, бронза якась. Ну, от таке якесь колесо. Не знаю, що це може бути. Хто, друзі, знає, підскажіть в коментарях. Щось таке. Ну, точно не сучасне. Як бачите, ось я його десь трошки задів, мабуть, лопатою. Щось таке, чи мідь, чи бронза. Але, от бачите, як блистить бронза, скоріш за все. Ну, от така от знахідка. Хто знає, підскажіть, буду вдячний. А я продовжую ходити далі. Ось така от була ямка, немаленька. І ось така от знахідка. Все. Я продовжую ходити далі. Знаєте, друзі, цікаве поле все ж таки. От ходив на тій стороні, де я показував вам. Ну нічого не було. А тут, бачите, перейшов і відразу трапляються якісь знахідки. Бачу, щось мені цікавеньке випало. Не знаю, будемо дивитися разом. Якась така от річ. Спочатку я думав, що це... Але, здається, що ні. А, бо бачу... Ага, це якась закруточка. Закруточка. От бачите, тут видно нарізи різьби, різьбового з'єднання. Ну, давайте промиємо, глянемо, що тут є таке. Бачите, якийсь тут навіть такий орнамент є, чи що. Ну, ось якась така декоративна, мабуть, якась накруточка була, накладочка. Знахідка. А я продовжую. Друзі, ходжу майже на одному і тому самому місці. Ну, квадрат десь двадцять на двадцять. І знову у мене є знахідка. Я вже її викопав. Це монетка. І це, здається, Що це Польща. Ну, це, мабуть, грош польський. Він же, на жаль, вбитий. Ось така монетка. Але знахідка. Рухаємося далі. Друзі, не перестає мене дивувати це поле. Ось ямка, бачите, дивіться, глибина. Покажу вам зараз. Візьму лопату. О, ну, штик, грубо кажучи. Ось монетка. Ось монетка є. І що я вам можу сказати, друзі? Це мідь. Не знаю, правда, що це за монета. Зараз я вам почищу, покажу. Але програма на Кощеї глибока розвідка нічого взагалі не міняв. Так як стоїть там корекція балансу ґрунту мінус два з половиною. Ну, це той, хто кощеї води, хто також має кощея, тому буде цікаво. А так взагалі нічого навіть не змінював, нічого. Ну, зараз почищу монетку, вам покажу, що це таке. Так, друзі, почистив я цю монету. Нічого, нічого не видно взагалі. Монета вже така вбита. Все, її вже просто не знаю. Навіть нічого не спасе, мабуть, ніяка чистка. Ну, але щось таке було, не знаю. По розмірам навіть не скажу. Щось, може, якісь або імперія, або Польща. А ми продовжуємо. Друзі, щойно я знайшов ще одну монетку. Я вже її помив, подивився. Ну, така деньга. Навіть ще й рік якийсь там тисяча сімсот сорок сьомий проглядається. Ну, ось така монетка. Все. Кладемо в коробочку, в хабарничку. І йдемо далі. Вже трошечки сьогодні монеток маємо, тому буде цікаво. В кінці, як завжди, буде звіт по наших знахідках. До речі, придбав собі хабарничку маленька. Ось така буквально поміщається на чотири пальці, але дуже зручна. Хлопцям із Франківська мої вітання.
А кому, може, треба буде, то пишіть, скажу, де придбати. Все, залишайтесь на каналі.
Що, друзі?
Рухаємося в сторону дома. І, мабуть, останнє на сьогодні поле. По дорозі побачили цікаве поле, там іде така як маленька річечка, бачимо внизу. І тут такі схили йдуть. Хочемо його ще перевірити по дорозі додому. І, мабуть, буде на цьому все. Ну, включимося із наступною знахідкою. Залишайтесь. Ну що, друзі, на дворі стемніло, ми підійшли до автомобіля. І настав час підвести підсумки. Знахідки ми вже розклали заздалегідь. Ось знахідки камрада. Камрад сьогодні знайшов дев'ять монет. З них дві цікавих – це срібло і радянська десятка, також срібло, срібло. Потім польський грош. Ну і такі пару буратінок і такі решта. Мої знахідки на сьогодні. Також раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім монет. З них також польський грош, радянські монети. Е, є ще денежка Олександра Другого. І оце я не знаю, що це таке. Підказуйте в коментарях. Може, хто знає, що воно таке. Якась, не знаю, може конинка, може ще щось. Ну ось такий сьогодні результат. А з вами, як завжди, був канал Коп на всі чотири сторони. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Нам ще треба трошки їхати додому. Чекає наша дорога додому. А ми вам кажемо до нових зустрічей. Пока.